Друзі, всім привіт! З вами я, Артем, канал ЗООКУЛ, канал, який займається будівництвом ферм по вирощуванню аквакультур. На сьогодні ми будуємо таку ферму. Це на сьогодні величезна така ферма. Це перша і єдина такого розміру ферма по вирощуванню австралійського рака. Що за цей тиждень зроблено? Доробили стіни, зашпаклювали все, вирівняли. Потім позаливали теплу підлогу, все по феншую, з якісних матеріалів, пінополістирол. Ну, як це в хаті, в хатах багато хто робить. Зараз сохне тепла підлога і що ще? Розводка по стінах пішла на опалення, ще буде можливість підключення вулкани, будемо ставити. Я дуже радий, що на цьому приміщенні ми робимо теплий пол, тому що це дуже, ну, да, це не дешево, але це відіб'ється дуже швидко, тому що ка пе де від теплої підлоги – це саме, ну, саме крутий варіант. Пінопласт у нас іде для того, щоб зараз будемо утеплювати стелю, ну і так далі, тому подобне. Тому дивимось за нами далі, спостерігаємо, вирощуємо австралійського рака разом з нами. У когось якісь запитання, дзвоніть на наш сайт зоокул крапка юа. А так, кожен день буду щось знімати і показувати, як, що, куди і як. Дякую за увагу і до зустрічі.